Porsche Cayenne не тримав замок і відкривався капот. Всі ми знаємо, якщо капот відкривається на ходу, б'ється лобовуха, вилітають люди і вмирають. Рішив я його поміняти. Думаю, роботи на 5 хвилин. Ага, руки в маслі, жопа в милі. Я люблю автомобілі. 3 години. В цій Америці все тупо з гімна і палок зроблено. Вони поставили забор, а він знов впав. Бляха-муха, і каже, та тут ремонт, все нормально. Можна ставити, можна все паркувати. Допиздейшн. Коли машина попадає в аварію, то на неї зразу вішають українські номера і відправляють в Україну. Але є ще такі українці, як я, які ці машини купляють і пробують зремонтувати. Яка красота! І навіть безключовий доступ працює, щоб ви розуміли. Фух, фух, все працює. Замочна скважина, звісно, інша, можна було без цього і переставити. Але кому воно треба, якщо розрядиш батарею, полізеш через багажник. Я не знаю, чи ви чуєте, але це фігачить сирена. І кажуть, що зараз буде торнадо. Прийшло оповіщення на телефон, що буде торнадо, блядь. Торнадо, йобен бобен. М'явчик вже вибрав саму безпечну позицію під столом. М'явкун, лізь під стіл, лізь під стіл бігом. Все, і я зараз до нього теж залажу і будемо там сидіти. М'явк. Йобен бобен. Ти що гониш? Ніхера собі! Ніфіга собі! Ми зараз на цій штуці полетим! Ти прикидаєш! Ми метр над землею. Ми метр над землею летимо, щоб ви розуміли.
Да меньше, какой метр?
Отаке от американське село, бачите? Все чистенько, гарненько, домики розкидані всюди. І ми тут літаємо. Ніфіга собі. В басіку там. Фух, фух. Паті пі. Отака хуйня, малята. Ми тут в повітряній кулі. Йо-моє, така красота. Я вам просто не можу навіть передати. Бачили колись серіал «Озарк», і в них там була отака от лодка казино. І ми приїхали теж в таку от лодку казино, тільки вона в разів, може, 40 більша, ніж ота, що в Озарку була. Дивимося, що ж там всередині, що ж там за тими чорними вікнами? Йо, це що, Лас-Вегас? А насправді це Елджин. Ми приїхали в Елджин. І тут такі казиноха, просто капець, казино корабль. Та ви що гоните?
Ого! Відіграли все. Треба звідси вставати.
Какая красота, какое изысканное место.
Червоноград! Ту-ту-ту-ту! Червоноград! Ту-ту-ту.
Капец.
Що це за котохижак? Бачили цього кота? Блін, я би з ним краще не жартував взагалі. Ах ти ж йобен бовен! Де ми їдемо? Ви бачили такі місця колись, пацани? Це називається American Transportation to Ukraine. Короче, машинки грузять. Ідея апгрейднути цей Police Car, короче, з цієї Crown Victoria на отакого доджа. Такі доджі вже багато хто робив поліцейські машини, але, звісно, не українські. В наступній сторіс можна оцінити, як воно виглядає. Це такі, звісно, далекі плани, не факт, що хтось взагалі буде щось робити. А сьогодні ми постараємося доробити цього доджа, бо, як ми можемо бачити, тут пиздець котенку. І треба поміняти ці двері, підкрасити. Ну все, дві дверки з мусорки встановлені на доджа. Єдине, що я надію, що оце все відмиється. Ну, має в теорії відмитися. Ой, пацальоти, що ви знаєте про то професійне водіння і міліметровщиків? Я якщо тут проїду, то просто куплю собі величезну медаль, поставлю її собі на груди і буду ходити і виділуватися. Ну, я думаю, що в мене вийде.